Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Тримаюсь топ-5, оборона, ну, навіть один раз когось перемогла. Ну, то таке, не тримаю взагалі. Що ж, давайте будемо атакувати. Треба сьогодні краще відбити. Ну, тут два герої, які підіймають, незрозуміло навіщо Вівіка. Скляна, це погано, що на себе можемо перекидати, але давайте так і поїдемо. Герої потужні, але більшість, ну, не підходить для цього турніру. Давайте зробимо ось так. І навіть ось так. Комбо летить. Так, кого пробивати? Напевно, краще цього забрати першого. Так, так. Давайте так. Зелених трішки не вистачає на зарядку. Не хочеться, щоб Віка познімала травління. Давайте тоді ось так обережно прокинемо. Угу. Так, той від'їхав чудово. Давайте так синеньке. О, і зелені під'їхали. Може, і Віку доб'ємо? Ні. Не добили, але в нас є перезарядка, то зараз перезарядимось і, скоріш всього, ну, можливо, хтось і витримає. Так, ага, на цю мегаміньйони не діють. Потужно вдарила 20% ухиляння. Але у нас є вайтфанчик, він може задіспелити. Так, задіспелив, поклав мороз. Можна зробити один хід, можливо, на Сартану перекинеться, хоча вона і скляна. Перекинулась чудово. Ну, тепер добиваємо. Так, герої потужні, але на цьому турнірі вони Не грають. Так. О, ось тут вже неприємно. Знов скляні і мультяшки. І арманчик неприємний, але ми можемо красти аурікарком його міньйона, тому поїхали. Чистка нам потрібна. Брамбл в цьому плані допомагає. Звісно, що він також лікар, і тут якби не його турнір, але він допомагає і ману докидає, і знімає все. Так, що ми можемо? Можемо зробити четвірку зелену через три ходи, але, напевно, краще ось так. Так, арманчика сповільнили. Тепер сюди підтягнемо зелененький. Ага, ще зелений доїхав. Взагалі чудово. Мені не подобається Медея і Арман, тому будемо їх пробивати перших. Так, давайте почистимо Аурікарка. Синій кристал, два варіанти. Не знаю, чи потрібен мені він, але давайте зробимо, там зелененькі теж стануть. І ось так, навіть трієчку зберемо, щоб комбо було. Угу. Так, Медея від'їхала, обережно прокидаємо. Ну і все, тут будемо зараз закінчувати. Джун з ухиляннями, але це його не врятує. Чудово. Так, ну тут теж все вийшло добре, полянка була гарна. Ай, Мортвіч, Мортвіч, мені не подобається Мортвіч. Шимерскейл, Мегаміньйон. Мортвіч, кажу, це ж Груверт, а не Мортвіч. Пробачте. Звісно, було б непогано взяти, напевно, замість Вайтфана Локі, але Вайтфан теж корисний, він дає труїння, тому нехай буде він. Груверт неприємний. Чи неприємно. Так. Трійка зелених, трійка синіх. Але там два синіх залишаться. Можна сині згори підняти. І, можливо, знизу ще синенький доїде. Давайте спробуємо. Ні, не доїхав. Так, кого сповільнили? Ага, Орікарка.
Давайте ось так прокинемо. Це зайве взагалі полетіло. Ну, ми можемо мати 7 зелених. Ой, це теж даремно. Тихо, тихо, давайте Байтфана зарядимо. І нехай він вже працює. Так, поки сповільнений мімік, давайте так і зробимо потім четвірку зелену. Угу. Ну, добре. Це непоганий вибір. Давайте тоді ось так. Почистимо себе і будемо бити сюди. Все ж таки, більш за все мені Медея не подобається. Якби нам так швидко Армана дозарядити. Не хочу чіпати, поки не заряджений Орікарк Шимерскейла, бо труїння також буде накладати. Ну і Груверт мегапаразита поставить. Ну добре, давайте так прокинемо. Може, він в Армана вдарить? Ні, вдарив все ж таки в Орікарка. Добре. Тепер поїхав Арманчик. Ось так тоді зелені. Який же цей Груверт неприємний. Так, у нас заблокован наш Арман, але мегаміньйон працює. Давайте ось так заберемо один зелененький камінчик. Ага, ще зелені доїхали. Мегаміньйона добив. Добре. Так, ну, напевно, цих добиємо. А Медея під труїнням, навіть якщо вона когось заблокує, то вже буде не так важливо. Тим паче там є один зелений. <clears throat> Все добре, тут впорались. Але проти Груверта важко. Ага, ось і Фергус. І купа мегаміньйонів. Всі мегаміньйончики. Ну, у нас є Брамбл.
Труїння нам потрібне, тому Георікарк потрібен. Всі нам тут потрібні. Звісно, можна було б взяти якогось сладга, спробувати. Але Брамбл теж допомагає проти мегаміньйонів. Полянка цікава. Полянка цікава. Погано, що ми не сповільнили Фергуса. Зелених, звісно, не так багато. Добре, давайте ось так спробуємо знизу зелений знайти. Так, є. Ось чим допомагає Брамбл, мегаміньйони, вони промахуються, коли б'ють. Так, давайте тоді ось так зелені і жовті. Це трішки забагато. Зараз зарядиться вже Фергус. А у нас Брамбл не заряджений. Добре, давайте ось так. Він ману то не зріже мені цьому Гренделю. А всім іншим позрізає, звісно. Добре, давайте тут прокинемо і зелені поки залишимо. І потім спробуємо дозарядити Брамбла, щоб зняти. Так, Брамбл дозарядився, це добре. Тепер робимо ось так і ось так. Б'ємо тоді сюди. І спробуємо Рікарка дозарядити. Так, є. Заберемо мегаміньйона у Фергуса, щоб він вже труїння накладав. Але нам би зарядити Арманчика. Не хочеться Фергуса чіпати, щоб він виходив зі сну. Червоних в мене немає, тому давайте ось так. Скільки Брамбл? Так, Брамбл докинув. Брамбл докинув. Давайте спробуємо, можливо, ми Фергуса проб'ємо. Так, чудово. Угу. Так, мінус 0. Зараз буде мегаміньйон Шиммерскейла. Але ми його, напевно, заберемо собі.
Ось так, щоб він тепер теж труїв їх. Тепер поїхав Арманчик. Давайте цю доб'ємо. У нас буде два мегаміньйона. Треба десь обережно сходити. Давайте ось так. Вже того Колю зараз вони доб'ють. Все, впорались. Добре. Ну що ж, залишився один бій на цьому турнірі. Поїхали. Арман. Ой, тут купа молей. Купа молей. Ну, тут важко буде. Ну, так і їдемо, поїхали. Команда мені подобається. Але ми зараз будемо постійно під сповільненням. Так, хотілося б, напевно, Аурікарка зарядити. Але поки немає як. І зелених начебто і є, але розкидані. Добре, давайте ось так прокинемо. Ось чудовий хід. Так, відразу використаємо Кріс. Дивимось, кого заблокує Арман. Так, нікого не заблокував. Чудово. Тепер що, лікуємось. Напевно, заберемо відразу мегаміньйона, поки він цілий. Так, там захисні стяги, тому б'ємо сюди і ось так. Угу, чудово. Тепер обережно прокидаємо. Так, мінуснули. Сині. Добре. Давайте доб'ємо цю. Пепер Блю. Ах, не захотіла. Ну, добре, у нас є Аурікарк. І два мегаміньйони.
Тому тут ми повинні впоратись. Чудово. Ну, тут вийшло все добре. Пощастило. Перший правильний хід ми зробили. Ну, чомусь менше очок дали, ніж за всі інші. Добре, топ-1. Оборона. Навіть не дивимось. Рейтинг 1004 місце. Ну, можливо, в топ-1 і залишусь. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.